Так, добрий день, дорогі друзі. Сьогодні я виїжджаю на Нью-Йорк. Уже, кстати, я <laughs> їду, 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 їду у Нью-Йорк. До своїх донечок. У мене там дві донечки в Нью-Йорку. Заїхала я вже у штат Пенсильванія. І зараз я быстро, быстро, быстро на rest area заїхала. Хочу перекусити, е, таку зробила канапку з чізом, сиром. З крем-чізом, то есть. Чуть-чуть. І буду далі їхати. G P S показує, що я в три часа буду вже вдома. Мені їхати було п'ятсот майлів. М? Так що буду двигатися вперед. Так, все, встала, хочу зайти, пройтися чуть-чуть, зайти в restroom ще. Треба пройтися. Ой, так засиділася, ноги не несуть мене. Яка красота, да? Осінь. Красива осінь. Так, все. Все, моя машина червона. Там дорога, хайвей, тільки що листять трохи. Їду, їду. Так, все, сідаю і їду далі. Так, заправляю машину. Заїхала на заправку. Треба заправити машину. Десь їду по Пенсильванії, навіть не знаю, де десь їду. Так, треба купити такі ем енд емси. Мій внук любить такі ем енд емси. Для нього куплю. Так, все, друзі, буду їхати. Походила, побродила, перекусила і буду їхати далі. Це десь Пенсиль... Це Пенсильванія. Ну, ще мені їхати до штата Нью-Джерсі, а потім до Нью-Йорка. Все, друзі, сідаю в машину, буду їхати. Так, друзі, це вже остання rest area, де я зупинилася. Мені залишилося їхати сто двадцять майлів. Я вже, я не знаю, скільки це кілометрів, я вже буду їхати до кінця. Вже ніде не буду зупинятися. Все, друзі. Так, все, друзі. Уже включуся, як приїду. Хорошої дороги. Наконець-то я приїхала уже до донечки, називається цей острів Нью-Йорк, Стейтен Айленд. Тут вони живуть, зараз я не знаю, я не знаю, як мені машину поставити, як мені розгружатися, я не знаю. В общем, ой, Господи, помилуй, я вже так заморилася, друзі. Так мені їхати було довго, я заморилася.
В общем, не знаю. Все. Вітась, я приїхала до тебе в гості.
Да, хай.
Повна машина гостинців.
Да.
Хай вони розгружають. Хай вони розгружають, подивіться, повна машина гостинців, хай вони розгружають. А я відпочину. Так вони тут живуть, так дуже все тут добре, хорошо. Так, все, друзі, буду заканчувати своє відео. <laughs> Я тебе не буду зазнімати, іди, іди. Бо тут е, не всі хочуть зазніматися. Так, буду заканчувати своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Це така подорож, яка я приїхала із Огайо у Нью-Йорк. Завтра буде наступне у мене відео. Теж дуже-дуже цікаве. Так що всім хорошого вечора, всім хорошого дня, всім bye-bye-bye-bye, пока-пока.